Доброго дня, шановні! Сьогодні проведу консультацію на тему, як допомогти дитині полегшити навчання у першому класі. Що робити, коли ви на порозі до першого класу? Я практичний психолог Сердюк Катерина. Перший клас – це великий етап як для дітей, так і для дорослих. Це новий період в їхньому житті. Є декілька рекомендацій, які я бажаю з вами поділитися. Дотримуйтесь розпорядку дня. Сталий розпорядок дня дає дитині змогу почуватися спокійніше. Розпишіть дитині, що, в яку годину йому потрібно робити. Це можна починати заздалегідь до першого класу. Поки ви ще навчаєтесь, ви можете разом з дитиною зробити розклад, як, в яку годину і що він буде робити. Це буде цікаво і для дітей також. Обмежте нововведення. Коли ви і ваші дітки йдуть до першого класу, у них багато йде навантаження, як фізичного, так і морального. Тому рекомендується не вводити ніяких нових занять перші два-три місяці навчання. І до початку першого класу не потрібно навантажувати дитину фізично або морально. Сформуйте побутову самостійність. Просто е, зробіть так, щоб дитина змогла складати свої речі самостійно, щоб вона розуміла, що їй потрібно робити, щоб дитина змогла себе обслуговувати, навіть якщо вас немає поруч. Покажіть, де знаходяться її підручники, де, він, де дитина може взяти аркуші або необхідний матеріал для роботи. Забезпечте можливість погратися. Перший клас – це ще маленький етап після дитячого садочку. Тому дитині легше сприймати інформацію в грі, але в першому класі вже йде навантаження пізнавальної е, програми. Давайте дитині змогу так званого виходу емоцій через гру.
Якщо е, пізнавальні процеси, якась нова інформація, це йде вдих, дитина вбирає в себе, давайте їй в змогу видихати. Створіть робоче місце. За змогою зробіть дитині своє окреме місце, там, де буде тільки її стол, її полички та її приладдя, щоб дитина змогла знати, де що в неї лежить, і швидко знайти при необхідності. Спілкуйтесь з учителем. Якщо ви відчуваєте, що дитині важко дається матеріал, якщо ви бачите, що дитина десь не встигає, поспілкуйтесь з вчителем, дізнайтесь, як себе відчуває дитина на заняттях, чи зможе вона, чи відповідає вона, якщо її навіть не питають, а самостійно. Розкажіть дитині, що ви завжди будете на її боці, і ви зможете їй допомогти. Враховуйте особливості розвитку. Першокласники ще ростуть. Фізично розвивається і е, фізичний розвиток супроводжується також і підвищеною е, стомлюваності, е, десь розсіювання уваги е, та емоційної чутливості. Рідко дитина буває незадоволена або капризує, тому що не такі носочки одягли, не таку ручку взяли. Це дитина вам каже, таким способом дитина може показати, що вона устала, стомилася, або не розуміє, або погано себе почуває. Зрозуміти капризи. Вони не просто так йдуть. Дитина вам такою поведінкою може показати, навіть не говорячи словами, не розуміючи, що з нею коїться, може вам показати, що мені потрібна допомога. Легший спосіб е, тримати себе в спокої, е, поговорити з дитиною. Я розумію, що тобі важко, або тобі погано, або ти засмучений. Давайте варіанти, щоб дитина змогла сказати: так, це я зараз відчуваю, або ні, я не те відчуваю, а я не розумію матеріалу, або мене хтось образив. Головне – залишатися самим спокійним в розмові з дитиною.
Ставте конкретні запитання. Це дуже гарний спосіб для розвитку мовлення. Коли ви дитину питаєте, як в тебе справи, вона може відповісти загальною фразою, або взагалі не відповісти, або що, що було, також може не повністю відповісти на ваше запитання. Тому краще ставити чіткі, конкретні запитання. Що було цікавого? А що ти сьогодні дізнався на математиці? А е, який колір ти сьогодні обрав на малюванні? Конкретні питання. Дитина буде бачити, що ви зацікавлені тим, що вона робить. Не змагайтеся з вчителем, батьки не вчителі. Ви підтримуєте свою дитину на тому рівні, на якому ви можете. Ви е, завжди можете сказати: я тільки буду на твої, е, на, на твоєму боці, ти можеш мені довіритись. А якщо у вас якісь непорозуміння з вчителем, ви не розумієте, чому так відносяться до вашої дитини, краще відразу не тягнути це питання і запитати, чому так виходить і що вас хвилює. Не затягуйте з такими питаннями. Наберіться терпіння, це дуже-дуже необхідно для діточок, для вас, тому що все, що зараз буде проходити, це буде ще адаптація, на це повинен бути час. І, і багато чого може вплинути на цю адаптацію, особливо ваше ставлення до проблем, до різних ситуацій, до кризових питань. Якщо ви будете терплячими в розмові з дитиною, в розмові з вихователем, з вчителем, в розмові в домашніх завданнях, не настаювати, а, а допомагати. І дитина буде відчувати, що я це зможу, я зможу в важку хвилину звернутися до батьків.
Також рекомендую невеличкі такі а, рекомендації. А, подаруйте дитині будильник і календар. Це дуже гарно буде для планування час, планування часу дитини, щоб вона сама могла е, слідкувати за своїми подіями і за своїм розкладом. Це вже можна зараз на Новий рік, на день народження подарувати. Попросіть дитину переказувати а, фільми, книжки або а, казки, або що цікавого було. Це дуже гарне, гарно для розвитку пам'яті і мовлення. Нехай більше ліпить, грається конструктором, мозаїки. Розвиток дрібної моторики стимулює розвиток головного мозку. Приділяйте час на розвиток пам'яті та уваги. Це основні процеси, які знадобляться першокласнику для навчання, щоб особливо ті, хто будуть навчатися онлайн, щоб можна було, було сконцентруватися на одному предметі, як на камері в Zoom. Якщо дитина припускається помилки, це може бути для дитини болючою, тому батьки наголошують, що да, ти можеш зробити помилку, всі можуть її зробити. І як ми можемо, або як ти можеш виправити цю помилку? Це буде і підтримка, і підвищення самооцінки для дитини. А також хочу наголосити на тому, що будуть, що, що я буду впроваджувати невеличкі вправи на розвиток пам'яті, уваги, мислення, невеликі відеоролики для діточок старшого дошкільного віку. Дякую за увагу. На все добре!